Ми в Лошкарівці служимо служби вже в новому храмі, а зараз я знаходжусь в старенькому нашому храмі, там, де ми служили служби до того, як побудували новий храм. І от я хотів записати відео про те, ще одне відео, одне з багатьох, про те, чому так важливо ходити до Божого храму. І знаєте, я отак от, це, напевно, вже четвертий раз я намагаюся записати, а потім отак якось так сів в такій тиші. І особисто для себе я зрозумів, що просто не знайдуться такі слова, якими можна було б переконати людину в тому, що от все, ти должен йти в храм. Тобто неможливо сказати якусь формулу, після якої людина там змінить свою думку і <laughs> побіжить в храм наступної служби. Треба, щоб в людині відбулася ця зустріч з Богом, оце таїнство, що після якого людина, прийшовши в храм, вона могла б відчути присутність Божу. Я от тут сижу <laughs> зараз, в нашому старому храмі, там, де служились літургії, і знову-таки цей будиночок, він і далі буде церковним. Там ми служби, звичайно, тут, може, служити і не будемо, тому що у нас є новий храм. Але цей будиночок, він предназначений саме для того, щоб тут от люди збиралися. От ми тут збираємося і читаємо Біблію. Тут у нас проводяться біблійські бесіди. В майбутньому щось ми ще таке придумаємо. Але тут по-своєму тихо і добре. Тут відчувається присутність Божа. От, звичайно, Бог є, він повсюди. Нема такого місця на нашій планеті і взагалі в Всесвіті, де Бога б не було. Але от якось в Божому храмі якась є така тиша, якийсь такий спокій, якесь таке відчуття, що ти захищений, що ти не сам. І коли ти приходиш, і після того, як ти йдеш з храму, на душі от якось легше стає. От побудучи в цьому святому місці, яке присвячено Богу, якось стаєш трішечки іншим, якось чистішим, вільнішим. Я не можу підібрати слова. І це диво, воно можливо тоді, коли людина знає Бога, коли людина любить Бога, коли своє життя без Бога не уявляє. І тоді це таїнство зустрічі людини і Бога, це таїнство любові, Воно тоді трапляється. І життя, воно стає зовсім іншим. Знаходиться смисл життя, і зовсім під іншим кутом ти дивишся на те все, що з тобою відбувається. Тому храм – це особливе місце, де от ми збираємося для того, щоб нагадати собі про те, що Бог є. І, напевне, в таких особливих будинках ми вчимося дивитися один на одного, як на братів і сестер, адже в молитві «Отче наш» ми кажемо «Отче наш», не «Отче мій», а наш. Якщо він наш, то ми браті і сестри. І це братство, сестринство, воно можливо тоді, коли ми вміємо разом зібратися, разом спілкуватися про Бога, разом молитися одному Богу, разом бути от в такій особливій присутності Творця, яке словами просто не опишеш. І от іноді так приходиш в храм, так сідаєш на стільчик, і добре на душі. Тому що от Господь є тут, Христос посеред нас. Там, за порогом храму, це якось не так відчувається. Там суєта, турботи, якісь переживання, якийсь шум, шум, постійний шум, суєта, яка відволікає. А отут якось добре. І от коли погано на душі, йдіть в Божий храм, і вам стане легше. Призивайте Бога до себе, адже Господь, Він наш Небесний Отець, а ми Його діти. Коли ми в храм не ходимо, коли ми не приобщаємося тій благодаті, яка нам дається даром, ну ми ж самі себе обкрадуємо, самі себе робимо сиротами. Тому от, ну так, давайте <laughs> будемо християнами. І це добре. Вкусіть і видите, яка благ Господь. Господь наш благ, Він нас любить і дає свою любов всім нам. Просто так. Нам би навчитись цю любов берегти, цінити і сприймати. А в храмі добре. В храмі тихо, спокійно, радісно тією радістю, яку ніхто не в змозі відібрати. Я бажаю всім цієї радості, і мені так хочеться, щоб всі люди раділи Богу. Тому так.
І наостанок ще одне. Ми насправді заважаємо один одному. Дуже часто заважаємо в храмі. Тому що в кожного з нас є свої якісь недоліки, є свої якісь принципи, претензії, свій якийсь негатив. І у мене особисто також. Я сам часто цим грішу, що от там заважаю іноді парафіянам <laughs> жити духовним життям. Пробачте мене за це. Але треба трошки бути вищим, напевне, цього всього. Незважаючи на наші людські якісь немічі, разом йти до спасіння. Один одного тяготи носити, вразумляти один одного, наставляти один одного, от своїм терпінням один одного, яким і любов'ю. Де от приходячи в храм, та іноді так шукаєш цієї самої тиші, спокою, а тут люди, <laughs> які не дуже тихі часто. Але в тому-то і таїнство єднання церковного, тому що от ми різні, і незважаючи ні на що, ми єдині во Христі. Ми різні, але незважаючи ні на що, ми намагаємося любити один одного. І саме в цій любові виконувати цю заповідь Божу. Заповідь єдності во Христі Ісусі. Пробачте нам, ми такі недосконалі люди. Але ми один без одного не можемо, так як і без Бога. І отак от дивишся там на ікони, які висять на стінах. Навіть на цей такий простий ремонт. Там стіни пофарбовані, десь там якісь деталі. Це ж все зроблено руками парафіян наших. І кожна людина приносить сюди не тільки якусь свою недосконалість, а і свій труд, свою любов, свою турботу. І від цього так якось вдвічі радісніше бути в цьому особливому будинку, який Богу присвячений, і в якому ми от можемо мати цю справжню єдність, яка навіки, єдність во Христі Ісусі. Цінімо це. І терпімо один одного. Давайте пробачати один одному свої такі наші недоліки. І разом тримаючись, йти шляхом спасіння.